Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, сонечко сховалося за хмаринками. Може, сонечко соромиться і не хоче до нас виходити? Але я знаю, як його треба покликати. Сідайте зручно і слухайте уважно. Українська народна закличка «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, не виходить наше сонечко за хмаринок. А давайте повторимо слова заклички разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, діти! Ось і сонечко вийшло до нас. Воно гарне, яскраве та ласкаве. Дітки, а ви завжди промовляйте цю закличку, коли сонечко буде ховатися за хмаринками. Дітки, ви сьогодні молодці! До побачення та до нових зустрічей!